Більше десяти років львів'яни живуть в кредит. І ні, то не про особисті борги, то про загальноміські. Розвивати місто у борг – ефективна політика, якщо місцева економіка зростає, а з нею росте і міський бюджет. Якщо ж місто опиняється у важкій ситуації через глобальні кризи, як от пандемія чи повномасштабне вторгнення, ситуація змінюється. Зараз Львів на повернення позик витрачає більше, ніж на допомогу Зе Се У. Тож кому, скільки і за що ми винні? Мене звати Ірина Папірник і ви дивитеся Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Насправді наберіться терпіння, бо аби розібратися з цими всіма сумами, датами та банками, треба трішки часу. І почнемо ми з того, що у Львові взяли і зробили. Те, що цей розділ співпадає з гаслом Андрія Івановича, то чиста випадковість. Отож, взяли і зробили за великі гроші, які досі повертаємо. У дві тисячі двадцятому році Львівська міська рада випустила три серії муніципальних облігацій на загальну суму дев'ятсот мільйонів гривень. За ці кошти влаштували велику ремонтну кампанію. Площа Двірцева, вулиця Бандери, Замарстинівська, Личаківська, Хуторівка, Шевченка, ну і ще багато інших вулиць. Загалом двадцять два ремонти та ще три проєкти ремонтів. Розраховуватись за ці ремонти львів'яни будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, а поки що ми платимо відсотки. Тут є ще один цікавий момент. В усіх трьох конкурсах на розміщення облігацій переміг, хто б подумав, Укргазбанк, який у кожному випадку пропонував відсоткову ставку, що на два з половиною відсотки перевищує облікову ставку ен бе у. Коли у ратуші погоджувались на такі умови, ставка ен бе у була порівняно мала і облігації коштували вісім з половиною відсотка. З того часу ставка ен бе у зросла, і цього року ми будемо платити вже сімнадцять відсотків. Для загального розуміння, директор Львівської обласної дирекції Укргазбанку Олег Василишин, він же ж депутат від фракції «Самопоміч». Про ковід вже давно забули, але от наслідки його ще довго ходитимуть за львів'янами. І це не стосується тільки фізичного е, моменту, але це стосується і фінансового здоров'я львівської громади. громади. У дві тисячі двадцять першому році міська рада позичила гроші відразу в двох державних банків – Укргазбанку та Укрексімбанку. У підсумку це триста дев'яносто мільйонів гривень на те, аби пережити економічні наслідки пандемії. Саме так сформулювала директорка міського департаменту економічного розвитку Ірина Кулинич, коли розглядала це питання.
Насамперед для фінансування бюджету розвитку, і відсоток, який я озвучила, це є одинадцять і три відсотки і одинадцять і п'ятдесят вісім, це не є сімнадцять відсотків. Це тільки коли буде переглядатися ставка Національного банку України, Тобто межа верхня встановлюється до сімнадцяти відсотків. Якщо говорити про бюджет міста Львова, ну, на жаль, виконання не є стовідсоткове за чотири місяці цього року. Насамперед, це через пандемію і через ті карантинні обмеження, в яких працював бізнес нашої громади.
Вже у дві тисячі двадцять першому році місто наголошувало, що без кредитних коштів вони не справляться.
Вчора мав дуже важку дискусію на фракції, та? І якщо ми будемо рухатися в такому темпі, то я просто не заздрю наступній каденції депутатській і наступному міському голові, тому що вони прийдуть віддавати борги.
Як і у випадку з облігаціями, вартість цього кредиту пов'я-, прив'язана до облікової ставки ен бе у, до якої банки-позичальники додали свою маржу. Коли депутати міськради голосували за кредит, річна відсоткова стан-, ставка відповідно була приблизно десять відсотків. Цьогоріч громада Львова обслуговує цей кредит уже за ставками сімнадцять відсотків. Тож за поповнення бюджету розвитку трирічної давності ми заплатимо банкам сто двадцять мільйонів гривень. А ще місто має скандальний кредит, який взяло на десятому місяці повномасштабної війни у грудні дві тисячі двадцять другого року. Міська влада Львова домовилася про кредит на двадцять п'ять мільйонів євро на чотири роки у Європейського банку реконструкції та розвитку. За ці гроші планували рятувати збиткові комунальні підприємства Львова, платити заробітну плату їхнім працівникам, оплачувати енергоресурси, повертати борги. Цей кредит став предметом чергового політичного конфлікту між Андрієм Садовим та депутатами міської ради. Якщо коротко, то депутати були проти, міський голова за. Суперечка тривала з грудня дві тисячі двадцять другого і до липня дві тисячі двадцять третього. До спільного рішення таки не дійшли, але поки вони сперечалися, влада Львова встигла отримати у Є Б Р Р п'ятнадцять мільйонів євро. Цього року Львів вже почав повертати цю позику. восьмого квітня Андрій Садовий розпорядився перерахувати Є Б Р Р сто сім і шість мільйонів гривень. Ще один такий платіж чекає на нас у жовтні цього ж року. Але у ратуші дбають в борг про комунальні підприємства не тільки через позики на добре ім'я самого міста. Комунальні підприємства теж брали кредити і немалі. Схема така: Ел Ка Пе бере кредит, Ел Ем Ер гарантує, що вони сплатять. Міська рада поповнює статутний фонд підприємства на суму, яку треба повернути, і підприємство цих грошей сплачує кредит. І з цим скористалися п'ять комунальних підприємств, чиї кредити ми сплачуватимемо вже цього року.
Це був розділ «Взяли і зробили», а тепер наступний «Взяли і не зробили». І перший у списку у нас давно наболілий сміттєпереробний завод. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року Львівська міська рада погодила кредит, який взяла, взяло ел ка пе «Зелене місто» у Є Б Р Р на будівництво сміттєпереробного заводу та рекультивацію сміттєзвалища у Грибовичах. Сума позики на тринадцять років двадцять п'ять мільйонів євро. Тож ці гроші ми повертатимемо до дві тисячі тридцять першого року. До слова, рекультивацію колишнього полігону твердих побутових відходів виконали на дев'яносто п'ять відсотків. Будівництво сміттєпереробного комплексу натомість затягується. У листопаді дві тисячі двадцять третього року він був готовий приблизно наполовину. Цьогоріч ми маємо заплатити за ці проєкти сто один мільйон гривень. Ще один довгобуд довжиною в дев'ять років – це очисні споруди Львова. На територію мали збу-, на території мали збудувати біогазову станцію, яка буде перетворювати метан з каналізації на електричну та теплову енергію. Чесно, ну дуже потрібна саме зараз, зважаючи на ситуацію в країні. Вартість проєкту тридцять один і п'ять мільйонів євро. Частину коштів місто взяло в Є Б Р Р, НЕФКО та отримало грантові кошти від Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоеф-, з енергоефективності та довкілля. Проєкт все ще не реалізований, однак позичені на нього гроші ми вже повертаємо через ел ка пе «Львівводоканал». Цього року проєкт коштуватиме Львову сто п'ять мільйонів гривень. А ще були сто автобусів у дві тисячі вісімнадцятому, які не доїхали до Львова. Ви ж пам'ятаєте історію, як ми взяли кредит у Європейського інвестиційного банку на дванадцять мільйонів євро, оголосили міжнародний тендер і його виграв білоруський МАЗ. Ця закупівля збіглася в часі із протестами проти фальсифікації результатів виборів президента Білорусі, тож ми їх не купили.
Закінчується тендер на купівлю ста нових автобусів. Це кошти Європейського інвестиційного банку. Перемагає білоруська компанія. Такий висновок експертів Європейського банку. Вони дали найкращу ціну. Чи ми будемо акцептувати цей тендер? Ні. Ми будемо оголошувати новий, маючи надію, що в новому тендері все-таки переможе українська компанія.
Нову закупівлю готували майже рік і оголосили її у грудні дві тисячі двадцять першого. І от дев'ятнадцятого квітня вже цього року на офіційному порталі закупівель Європейського Союзу з'явилося повідомлення про скасування тендеру. Але цього року за цей досі не реалізований проект А Т П один сплатить один мільйон сто тридцять п'ять тисяч гривень. А ще є автобусне депо та електронний квиток і гарантія міської ради, що Львівавтодор таки поверне Європейському інвестиційному банку тринадцять мільйонів євро.
Чи братимуть ще? Ну, міські чиновники та депутати поки що цього не озвучують, але додаткові гроші, аби закінчити проект з будівництва сміттєпереробного заводу у ратуші, таки шукатимуть. А ще директорка департаменту фінансової політики ел ем ер Вікторія Довжик вважає, що Львівська міська рада також може взяти позику Європейського інвестиційного банку на розбудову інфраструктури навколо реабілітаційного центру Unbroken. Зокрема, у планах ремонт вулиць Мазепи та Грінченка. З новими позиками чи ні, але Львів винен просто колосальну суму. Станом на початку року загальна сума боргу Львова становила понад шість мільярдів сімсот мільйонів гривень. З них понад два мільярди – це борг міського бюджету та понад чотири з половиною мільярди борг комунальних підприємств, який теж лягає на плечі платників податків. Цьогоріч із цієї суми Львів має повернути майже один мільярд триста мільйонів гривень. Для порівняння, на допомогу силам оборони міська громада планує виділити один мільярд гривень. А бюджет розвитку на цей рік у Львові півмільярда. Дуже скромна сума порівняно з веселими доковідними часами. Жити у кредит дорого, але реально. І можна практикувати, коли економіка зростає. А вона зростає?